Понад 1000 звернень про порушення прав військовослужбовців вже зареєстрував Офіс омбудсмена. Скарги на численні зловживання під час проходження ВЛК та МСЕК, відсутність адекватної ветеранської політики, неналежне надання пільг та соцгарантій. Тоді як в країні, яка вже 10 років у війні, із них третій рік у повномасштабній, ці питання не мали б стояти, наголошували учасники міжрегіонального форуму «Права ветеранів – пріоритет держави», який відбувся у Вінниці за ініціативи Офісу омбудсмена. Регіон цей одним з перших відкрив ветеранські простори, зокрема сервісний офіс «Помічник ветерана», де всі послуги та консультації для захисників і захисниць надають саме ветерани. Наталка Андрощук розкаже більше.
10 лютого 2015 року під час ракетно-артилерійського обстрілу аеродрому в Краматорську отримав важке осколкове поранення, внаслідок чого штучний суглоб правого коліна.
Учасник бойових дій, полковник у відставці Михайло Кузнєцов, військовий льотчик з 30-річним стажем. Захищав Україну з 2015 року.
Коли він потрапив на цвинтар,
Ще під час АТО під Краматорськом отримав поранення та другу групу інвалідності. Чоловік згадує, щоб відновити здоров'я та знайти себе вже в мирному житті, йому знадобилося чимало часу. Та й підтримку отримував здебільшого від рідних та друзів.
ще більше. Останній центр
Куди йти, що робити і як далі жити. З цими питаннями стикається кожен ветеран, який повертається у мирне життя, каже Михайло.
позаростав.
Тож нині чоловік очолює Вінницький сервісний офіс для ветеранів, де ті, хто вже адаптувався у цивілі, допомагають тим, хто тільки повернувся з фронту. Сервісний офіс працює понад рік і вже надав більше 17 тисяч послуг.
Що ми надаємо свої послуги за принципом рівний рівному. Тобто ветеран, який звертається до нас, він бачить в наших фахівцях рівних собі людей. Ми надаємо консультації від послуг на житлово-комунальні послуги, як оформити правильно пільги, як оформити правильно статуси особи з інвалідністю внаслідок війни, які документи потрібно зібрати, щоб пройти успішно МСЕК.
Цікавляться ветерани і тим, як започаткувати власну справу. Колишній військовий та батько чотирьох дітей Володимир Романенко з позивним «Полтавський шатун» займається програмним забезпеченням, металообробкою та створює сучасні тренажери для реабілітації. Володимир має змогу брати на роботу ветеранів. Каже, це допомагає витягти їх із пекла спогадів війни. Нині чоловік мріє про ще одну власну справу – відкрити спільно з побратимами у Вінниці приватну броварню.
Моя основна задача – це допомагати реабілітації хлопців саме працевлаштуванням та допомоги їм у створенні їхнього бізнесу. Я вважаю, що це найефективніший спосіб Повернення ветерана у суспільство.
Нині ветерани – це люди працездатного віку, тому економічна незалежність для них – найкраща підтримка і можливість швидше ресоціалізуватися. Саме через це більшість так чекає ухвалення відповідного закону про ветеранське підприємництво.
Законопроект – це про засади ветеранського підприємництва, який повинен стимулювати інвестиції в наших ветеранів.
Щоправда, багато хто із захисників та захисниць через брак інформації не знають про існуючі програми підтримки, а тому не можуть скористатися послугами. Відтак в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини вже зареєстрували понад 1000 звернень про порушення прав військовослужбовців. Скарги на численні зловживання під час проходження ВЛК та МСЕК, відсутність адекватної ветеранської політики, неналежне надання пільг та соціальних гарантій. Як владі стати ближчою до ветерана, обговорювали учасники міжрегіонального форуму «Права ветеранів», що відбувся у Вінниці за ініціативи Офісу омбудсмана.
Кожний захисник, да, який воює, який потім повертається, йому в першу чергу треба, щоб з ним поговорили, вислухали його і, звісно, зрозуміли його потреби і потреби його родини.
Ми точно маємо більше розповідати про існуючі державні програми підтримки, такі як муніципальна няня або програми протезування чи забезпечення допоміжними засобами реабілітації, програму психологічної підтримки через центр життєстійкості.
Станом на сьогодні ми розуміємо, що повернулися лише ті, хто отримали важкі поранення, а ми маємо бути готові прийняти всю ту кількість ветеранів, які повернуться додому і очікуватимуть на нашу допомогу. Це справді пошук тих нових форм послуг, як підтримати ветеранів, загиблих сімей, тих, хто сьогодні перебуває в полоні, тих, хто зниклий безвісті.
До кінця поточного року у Вінниці планують відкрити ще один потужний ветеранський простір, який зможе одночасно обслуговувати до 60 осіб. Захисникам та захисницям надаватимуть послуги психолога, юриста, допомагатимуть з пошуком роботи чи започаткуванням власної справи. Працюватиме і єдина лінія підтримки. У планах будівництво реабілітаційного центру сімейного типу. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.